Доброго здоров'я, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді автомобіль нашого партнера Subaru Impreza Limited дві тисячі шістнадцятий рік. Дуже модна така тачка, я сьогодні про неї трошки розповім. А сьогодні я одяг футболку македонського Вані не просто так, тому що він сьогодні зі мною, але він не знав, що ми побачимося. <laughs> Я сьогодні не можу сідати за кермо, бо я сьогодні побував на дні народження, а він мені допоможе по-братськи.
Субарик четкий.
І сьогодні будемо вам про нього розповідати. Поїхали.
Пуля нереальная. И не рекламирую, а советую.
Дивіться, під капотом у нас двохлітровий атмосферний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил. До нього, чесно кажучи, жодних зауважень я не знаю, немає. Пробіг у мотора на сьогоднішній день автомобіля дев'яносто три тисячі кілометрів. Він в парі з варіатором, з надійнішим, субарівські варіатори, одні з надійніших, повний привід, постійний повний привід. Він трошки міняє своє процентне співвідношення по осях, але він йде постійним, дев'яносто передок, десять задок. Під капотом розповів основне по Д Т П. Тут був правий кут ударений. Радіатор, якщо не помиляюсь, навіть тут зцілівші. Поміняна була фара, бампер, крило, капот. Повністю підвіска правого переднього колеса, стакан не чіпали. Лонжерон підсилювачем бампера трошечки був підігнутий. Його е, на кінці підрихтували, виправили, все добре. От я вам зараз його покажу, щоб, якщо ви побачите. Бачите трошки, да. Підсилювач бампера рідний. В фарах додатково встановлені отакі лінзи модні. Ну і по комплектації далі, по всьому іншому. Лакофарбове покриття, ну, вообще ідеальне, вона дуже, ну, конфетка прямо, цукерочка така вообще кайфова. Зараз розповім, рухаємось далі. А, фото з аукціону спочатку подивіться.
Окрім того, що зроблені лінзи, от поф-, пофарбовані дзеркала в чорний колір, дах, дивіться, як модно, з антенкою. І спойлерочок. Начебто дрібниця, але все це коштує грошей і все це робить приємним. А, ще потоньований лобач. Окрім того, що вона вся потоньована. В нас є ай ес ай, його просто не видно через тоньовані вікна. Е, підігрів дзеркал, то, що ми бачимо звідти, і сенсорний безключовий доступ. Хромпакети на ручках. Е, ще важливо, тут же в нас диски і гума ер сімнадцять. Стан, до речі, дуже крутий у гуми. Майже, ну, майже, ну, не новий, але майже. Стан шкіряного салону, дивіться. Як новий. Як новий. І підігріви сидінь, поки не забув. Тепер дивимось далі. В нас є чотири електросклопідйомника, водійський з авторежимом, типа з дотягувачем вверх-вниз. Е, центральний замок, електродзеркала. ес ер еф – це в нас функція, котра, е, при повороті керма вмикає додатково, е, протитуманку. Якщо вліво, то ліво, якщо вправо, то вправо, ми повертаємо кермо. Далі шкіряне кермо. Пробіг ось п'ятдесят вісім тисяч міль, це дев'яносто три тисячі кілометрів. У нас є датчик світла, протитуманки, підрульові пелюстки. Тут управління йде, е, мультимедією повністю, е, hands-free і голосовим вводом. Тут у нас м, е, бортовий комп'ютерик, оцей маленький на приборній панелі. Перемикає тут режими. Тут ще в нас є бортовий комп'ютер. Тут вже витрати палива, залишок палива, от зараз на вісімдесят міль у нас показує. Також безключовий доступ, кнопочка старт-стоп тут є. Адаптивний круїз-контроль у нас з-, за рахунок і завдяки системі ай ес ай, котра нас захищає від зіткнення, з-, з-, від зіткнення з автомобілем, від, е, наїзду на пішохода і також за полосою руху вона стежить. Тут у нас дві камери в три де зображенні, вони це бачать і допомагають нам у всьому цьому. А також допомагають нам робити круїз-контроль більш зручнішим, то, що називається адаптивний круїз-контроль. Ми можемо виставляти, е, дальність до попереду йдучого транспорту. Також в нас є клімат-контроль однозонний, але в імпрезі тільки так може бути. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Компас, наче так в Україні не потрібен, але якщо ви заблукали, ви можете хоча б розуміти, в яку напрямку їдете. <laughs> Для Америки це важливо. Так, в даху в нас є люк. На провітрювання можемо відчиняти, а можемо Повністю. Дуже люблю українське небо, дивитись на нього. На вільне українське небо мені подобається дивитися. Ось так. І зачиняємо. Попереду наче все. Сидіти на другому ряду сидінь в імпрезі зручно, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. Я сиджу сам за собою, попереду я вивалився. Я маю думку, що якщо з моїм ростом я сідаю сам за собою, то це, ну, це показник. Не від того, що я вважаю, що я якийсь великий дуже, чи ще щось, просто ну, я знаю, що з моїм ростом, якщо зручно, то майже всім буде зручно. Ну, звісно, бувають в мене клієнти і двохметрові з ростом, і більше, і котрі кажуть: Льошка, ти трошки ще не доріс. <laughs> Таке буває. У нас є підлокітник, два підстаканника. В принципі, все. Все добре. Єдине, що можу сказати, зазвичай про це кажу, в імпрезі в седані з моїм ростом трошечки я можу, ну, от, чіпати дах або стелю, да? Ну, трошечки. Тут ще й люк, але в хетчбеку того нема. В хетчбеку трошки немає цього склону. Там в цьому плані зручніше. Але сидіти, їхати тут, ну, мені зручно. Як для того класу автомобіля, що в якому знаходиться імпреза, то супер. Дивіться, в багажнику тут місця предостатньо. Є, до речі, оригінальний гумовий такий ковер субарівський. Спинки в нас складаються. Ну, як для цього класу авто, то дуже шикарний багажник. Далі. Тут заводський чистенький ковролін, невелика ниша і крючок, рукоятка для домкрата. Тут домкрат, викрутка. Тут все добре, все в герметику, все в заводі. Ще при Д Т П забув, що сказати. Якісь дрібниці десь були, щось на правому крилі, мені здається, якась царапинка чи м'ятинка була. Підфарбовувались двері. І на бампері десь якісь коцки трошки були. Ото і все. Так, ну сьогодні я вперше в ролі оператора. Сижу справа, мені кайфово, македонський не бухає ніколи, <laughs> він за рулем. І він, я не можу, це один з моїх друзів, кого я не можу ніяк навчити пристебувати з пасиками безпеки. Противний він такий. Дивіться, що я хотів би розповісти. Ну, взагалі, імпреза — це такий вроді простий народний автомобіль, але комплектація Limited дає багато плюсів і бонусів. Вона кайфово виглядає, і багато вже функцій якісь є, якихось є приємних, те, що відрізняє від простого автомобіля. Розкажу по безпеці, що тут було. У нас працювали дві штори, безпека повністю відновлена, до речі. Руль, кермо, вибачте, і коліна. Блок перепрошит, безпека вся відновлена і вся працює. По ременям також ніяких зауважень нема. Так що можна роздивлятись спокійно, рухаємось вперед. Що до слова хочу сказати, по Що стосується підвіски, от жодних зауважень нема, машина майже як нова, ну, як ідеальна. Тобто там є імпреза десь там чуть трошки розхлябана, ще щось, то тут просто нова. От скажи,
Сто процентов вообще кайф.
ми не навалюємо, ми вам зараз чесно кажемо, як завжди.
Едешь, едешь, балдеешь.
Приємно, от йому навіть сподобалося, я вам скажу чесно, що
А субарики мне вообще не нравятся, но это такой именно.
розогрів, <laughs> інтересно.
Кайфовый, кайфовый.
І вигляд саме прикольне, що ну і по техніці так, чесно вам кажу, що все супер-пупер. А дивіться, як нас файно. Це наше улюблене Дніпро, хто не знає. Я не про ріку, я про місто. Так, без Logic Pro ми міряємо. Сьогодні Македонський нам буде нажимати на, на гальм... Ой, на гальма, кажу. На педаль газу, акселератора. Поїхали. Варіатор е, в Субаріках дуже розумно налаштований так мозок, що не перевантажує його. Ти в пол, да, давиш?
Не.
А, тю, бля, конечно. Він в пів, в пів педалі, бля. Ну, взяв на огляд людину недосвідчену. Ну, коротше, сьогодні ми зробили, але так, потрошку, потрошку, бачите. Значить, не надо на ній навалювати. Македонський дав понять, що не надо навалювати, просто кайфуйте їздить. <laughs>
Конечно, это Балденон чистый.
Ну і що, на постскриптум вам скажу, що автомобіль, понятна справа, що ми там, ну, ми його продаємо, вам може здаватися, що там комерційний якийсь інтерес, цікавість, там, щоб вам розповісти. Ви ж знаєте, що я завжди щиро все це розповідаю. Ну, ця автівка дійсно достойна ваш, ну, гідного, да? В принципі, і вашої уваги вона вартує. Я вам раджу звертатися, з вами був Льоха ТрендАвто, на зв'язку, до зустрічі та
Ваня Македонский. Всех люблю, всех обнял.
на зв'язку, приїжджайте, набирайте. Я от ще що забув вам сказати, що вона у нас на проставках, ми її підняли, тобто передок на два, задок на три сантиметри приподнятий. Для імпрези це дуже важливо, бо в них низький кліренс. По заводу сто сорок п'ять міліметрів, таким чином вона стає вище. А тепер дивіться, ну ви бачили вже цю машину, яка вона модна, з хром-пакетами, з ручками, з дисками, там вся, з люками чорна і так далі. І ось дивіться, у нас поруч стоїть ще наша одна автівка в базовій комплектації, на колпачках. Е, ну, ви бачите, яка різниця в цілому. Зовсім інший автомобіль. А отак, то навіть невооруженим оком це видно. Так що я вам раджу.